Киця Мія та загублене муркотіння. Одного ранку киця Мія прокинулася, потягнулася, як завжди, і не змогла замуркотіти.
Що сталося?
Здивувалася вона. Вчора все було добре. Вона муркотіла бабусі, яка її годувала, муркотіла метеликам у саду, муркотіла навіть коли снила теплі сни, а сьогодні ні звуку.
Як же без муркотіння? Це ж моя особлива магія.
І киця вирушила на пошуки свого зниклого муркотіння. Спочатку Мія заглянула під диван.
Тут багато пилу, але муркотіння немає.
Потім перевірила улюблену подушку.
Тільки м'якість, але не муркотіння.
Навіть на підвіконні, де вона любила дрімати на сонечку, його не було.
Що ж мені робити?
Занепокоїлася Мія. Згадала вона про стару сову Софію, яка знала відповіді на всі питання.
Софіє, мій голос пропав. Я не можу муркотіти.
Сова примружила свої великі очі.
А ти пам'ятаєш, коли востаннє раділа всім серцем?
Мія замислилася.
Вчора. Але потім я засумувала, бо мене ніхто не гладив увечері.
Сова усміхнулася.
Ось де твоя відповідь, кицю. Твоє муркотіння живе в радості. Якщо ти засмучуєшся і думаєш, що тебе не люблять, воно ховається.
То як мені його повернути?
Згадай щось, що тебе дуже радує.
Мія сіла під деревом і заплющила очі. Вона згадала, як сонце лоскоче її шерсть, як бабуся гладить її по спинці, як вона бігає за листочками восени, і раптом тихе «мур».
О, я чую його!
Мія відкрила очі і засміялася.
Моє муркотіння повернулося.
Відтоді, якщо Мія раптом не могла муркотіти, вона знала – треба згадати щось хороше і знову наповнити серце радістю. Радість живе всередині нас. Коли ти засмучуєшся, вона може сховатися, але варто згадати хороше, і вона повернеться. Платоша і королівство емоцій. Одного разу маленький хлопчик Платоша прокинувся і відчув щось дивне всередині. Він сам не розумів, що. То хотілося сміятись, то плакати, то сердитися, то обіймати маму.
Що зі мною відбувається?
Запитав він у свого плюшевого друга, ведмедика Боба. Боб тільки мовчки посміхався, як усі ведмедики, але раптом перед Платошею з'явилася кольорова брама.
Привіт, Платошо!
Пролунало з неї.
Хочеш потрапити у королівство емоцій і дізнатись, хто живе в тебе всередині?
Так?
Вигукнув хлопчик і сміливо крокнув у браму. Перше, кого він зустрів, була яскрава жовта істота з іскорками в очах.
Я радість. Я з'являюсь, коли ти стрибаєш на батуті, обіймаєш маму або коли тато повертається з роботи.
Я тебе знаю. Ти живеш в моєму животику, коли мені весело.
Радість засміялася і подарувала йому кульку, що підскакувала вище хмар. Потім небо стало трішки сірішим, і з'явилася м'яка блакитна істота з великими добрими очима.
А ти хто?
Тихо спитав Платоша.
Я сум. Я приходжу, коли ти згадуєш улюблену іграшку, яка зламалась, або коли когось не вистачає.
Мені з тобою хочеться сісти і помовчати.
І це нормально.
Посміхнувся Сум.
Я допомагаю тобі зрозуміти, що тобі щось важливе.
Раптом вітер здійнявся, і з-за дерев вискочив червоний вогняний клубок.
А ось і я.
Гаркнув він.
Я злість.
Ти мене лякаєш.
Я теж можу бути корисним. Я з'являюся, коли щось несправедливо, коли хтось забирає твою іграшку. Але якщо мене стримати, я перетворююсь на сміливість.
Тобто ти не поганий?
Я просто гучний.
Наостанок з'явилась ніжна зелена істота, мов хмаринка.
Я спокій. Я приходжу, коли ти глибоко дихаєш, коли слухаєш дощ або сидиш на маминих колінах.
Платоша сів біля спокою і відчув, як все всередині стало м'якшим.
А ти можеш допомагати мені, коли приходять інші емоції.
Завжди. Я живу у твоєму серці.
Коли Платоша повернувся додому, він вже знав – усі емоції важливі – і радість, і сум, і злість, і спокій. Він більше не боявся їх, він навчився з ними дружити. І коли наступного разу йому захотілося плакати, він просто сказав:
Привіт, Сум. Я тебе бачу. Дякую, що прийшов.
«Усі емоції потрібні, вони підказують нам, що ми живі, справжні і чутливі. Навчитися слухати їх – це справжня сила». Платоша і ведмедик вдячності. Одного ранку, коли сонечко лагідно торкалося подушки, Платоша прокинувся і побачив біля себе маленького пухнастого ведмедика. Він був не іграшковий, а справжній, з м'яким хутром, теплими очима і тихим голосом.
Привіт, я ведмедик вдячності.
Мовив він.
Я приходжу до тих, хто готовий побачити щастя у звичайному.
А що таке вдячність?
Запитав Платоша, потерши оченята.
Це коли твоє серце каже «дякую» навіть за маленькі речі.
Ведмедик запропонував Платоші гру.
Ходімо шукати речі, за які ми можемо сказати «дякую» сьогодні.
Вони вийшли на подвір'я, і Платоша подивився на небо.
Дякую, небо, що ти блакитне. Дякую, сонечко, що ти грієш.
Ведмедик підморгнув і навів на дерево.
А за що ми можемо подякувати дереву?
За тінь і за листячко, що шелестить.
Вони дійшли до маминої кухні.
Дякую, мамо, за сніданок. Він такий смачний.
Радісно вигукнув Платоша, і ведмедик посміхнувся.
Бачиш, Платошо, вдячність – це чарівне світло в серці. Коли ти дякуєш, усе стає яскравішим і теплішим.
Перш ніж зникнути, ведмедик прошепотів.
Коли тобі сумно чи самотньо, згадай хоч три речі, за які можеш подякувати, і побачиш, усередині стане світло.
Того вечора, засинаючи, Платоша прошепотів.
Дякую за маму, дякую за казку, дякую за ведмедика вдячності.
І йому наснилася тепла подорож із друзями, де кожне серце світилося маленьким вогником радості. Справжнє щастя ховається в простих речах. Вдячність відкриває серце, як сонце квіти.